Так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити чути на своєму YouTube каналі. І сьогодні ж у нас, казав, така тема, таке відео. Їду доставати в чоловіка з стіни рої. Якось я раніше з чоловіком домовився, чоловік сам один дідок живе, інвалід, це все, сам один, ні корови, ні свині, нічого абсолютно, можна сказати, доживає. Ну, така печальна, казав, історія, ну, те, що є, те є, казав. Доживає чоловік свої роки, казав. Ну і в нього ж в хаті поселилися бджоли. В нього було дві сім'ї, вже на цей рік я бачу, що в нього три сім'ї, як я раніше з ним говорив. І, типа, чоловік каже, ну, типа, забирай це все решта, все, домовився з ним, це все, кажу, що навіть ще чуть-чуть заплачу, навіть, ну, самі розумієте, чоловік старший, казав, це все. Хоча загалом я не особо збираюся так за такі бджоли, казав, платити. Бо то мені ще треба наробитися достати, потім замурувати, це все решта, самі розумієте, казав. Ну і, друзі, оскільки, знаєте, чоловікові пообіцяв, і, виходить, пообіцяв я йому іще не збрехати. Мішанку ще косили. Ще мішанку косили, це все решта. І чоловік каже, ну що там, коли там, коли? Кажу, слухайте, почекайте трохи, ну реально, кажу, зараз мішанка косовиця, самі розумієте, це все решта. Ну все, якби чоловік согласний, вроді би чекає. Тут казав же, що вже жнива пройшли, а чоловік мене ще чекає. Получається така ситуація. Ось зараз покажу, но, друзі, вам скажу наперед. Ось одна. Бачите, доставали такі люди прийшли, доставали, не я, розбили, те все оставили, десь там навіть цегли нема. Зубило їм, що там їм впало вниз, казав чоловік, каже, бджоли не достали, нічого не достали вони. І дзюру не замурували. Того ж року сюди влетів, бачите, рій літає. Раз. Тепірка. Ну, це я вже не знаю, що це за наслідки, насправді. Ну і, друзі, то друга сім'я. Друга сім'я, і то ми певні, що ми будемо її доставати. Бо третя там на дворі, трошки, казав, неудачний момент, це все решта там довга історія, тому казав, не будемо про це розказувати. І будемо ми доставати саме цю сім'ю. От, друзі, що ж хочу зразу сказати вам, не повторюйте моїх ошибок. Чому? Зараз доставати це вже трохи пізно. Пізно, чому я поясню вам, ви зараз розберете соти, заберете, мед заберете, підставляєте ви своє. Велика кількість бджоли злітається, зльот десь тікається, все решта. Тому, як ви всі ж пасічники зрозуміли, всі бачили, казав, виходить така ситуація. То закліщованість, бджола втікає, то якісь слабі сім'ї, бджола втікає, то якісь такі слабі, не можуть там меду принести, нічого, знаєте, така щось, вулик никудишній, це все решта, бджоли втікають. Коротше, якщо сім'я потужна, крепка, вона остається, ще й до неї прибивається бджола. Ну якщо сім'я слаба, це все решта, самі це переважно всі втікає. Ну, така ситуація, друзі. Я чоловікові пообіцяв, чоловік старший, щоб мені не бути брехуном, хоча вже брехуном і так оказався.
Бо пообіцяв, що як мішанку косили, а вже казав, картоплю будуть вибирати. Тому вийшла така ситуація. Ну, друзі, простіть, насправді не встигаю. Насправді не встигаю тими шабашками, тими роботами, цим всім, знаєте, і хочеться і копійку зробити, хочеться те зробити, ну не встигаю, насправді все. Тому зараз буду доставати ці бджоли. Як, що до чого, короткому покажу. Я думаю, вже вам не стоїть розсусолювати. Ну, але якщо комусь іще цікаво, як достати ці бджоли, це все решта і так більш подробно, ви пишіть в коментарях. А ми побачимо, якщо цей рік ми достанемо ці бджоли і все добре, не буде зльоту, то ми іще того року, можливо, достанемо ще. Тому, друзі, якщо вам цікаво, ви пишіть. Ну, а, друзі, сама основна ціль цієї ж була драбини, іменно купівлі цього всього, іменно ж оці бджоли. Раз, стаміце ж два і стаміце три. Я ще покажу третю, там трошки пройде часу, казав. Сама основна ціль була іменно купити цю драбину. Чому ж? Друзі, прийшов вже до чоловіка, нема драбини, привезти, нема як. Ця складається драбина, це все, дивіться, я раз, два, три секції розклав, четверта загнута сюди, я до бджіли спокійно достаю. Я достаю зараз. Тому казав, драбинка, іменно конструкція, мені вже подобається. Драбина <laughs> ще поки в мене не набрала балів, щоб я нею був довольний, но все одно конструкція драбини мені подобається насправді. Тому таку конструкцію драбини я можу радити. Досить така комплектуюча, що склав, положив в машину. На задній сідушки я склав, положив, все, вона мені влазить, не треба ніякого буса, нічого. Тому казав, така драбинка, лізем, розбираємо. Розібрали ми іще пару рядів і бачимо таку картину. Соняшник у нас печатаний, казав, що все повністю. Матка червить досить файно. Ну і в нас багато ще є такого рідкого меду. Дуже рідкий, тече такий, не знаю, реально. Тут вже я не бачу такого медоносу. А бджола все одно працює. Бджола все одно працює. Ну і що ж робиться тут? Да. Паршиво, друзі. Ну нічого не зробимо. Ну а зараз поки що вирізаємо ті язики, бо бачу, можна сказати, один за другим обриваються. І той вже скоро. Якщо той мені обірветься, борони Боже, гепне, то то буде жопа. Бо, бачите, невеличкий був кусок, і той обірвався, туди впав. Тому казав, зараз хватить нам розбирати, я думаю, беремо, вирізаємо, шукаємо матку. Та, друзі, зрізав такий сот, все мед. Ну скажіть, що не красота. То взагалі просто лялька. Занесу чоловікові зараз ще один кусок виріжу, там занесу чоловікові, хай чоловік має. Мед ріденький, свіженький, ще так капає. Смакота. Ну і, друзі, ось тут аж у нас третя сім'я. Но абсолютно щось я не можу зрозуміти під знаком великим питання. Тут було, люди доставали теж так само. Достати вроді не достали, язики пообривали. О, одна бджола тепер залетіла. Щось взагалі абсолютно сім'я під знаком питання. О, є друга.
Відколи стою, буквально бджіл 3-4 злетіло. Щось невідомо, тому тут поки що я розбирати не буду. Розбираю поки ту сім'ю, а далі ми будемо бачити. Бо щось тут, а воно все це під знаком питання великим. Ну і приніс, казав, для чоловіка. Але мед тече, реально, друзі, тече по руках аж. Смакота, як він класно пахне. Друзі, вам не передати.
Ну, да.
А в мене є ніж.
Є?
Є. А більшої не будете мати? Дайте більшу якусь.
Я не чесно.
Ну, якусь більшу дайте, каструльку що-небудь.
У мене знайти.
Ну, найдіть, що, ні, візьміть, бо я ж зараз там буде бджіл багато. За, друзі, така ситуація. Чоловік старший, бідолаха. Реально, ви знаєте, отак дивишся, все це відмирає. Все це відмирає, діти не мають як, казав же, що це все дивитися. Ну, самі розумієте, зараз війна, хто на війні, хто за кордоном, хто де. Да, все наше гинеть. Ну нічого, друзі. Розбираємо, достаємо. Да, друзі, що помилку зробив, то помилку. Поки язика обрізав, зліз на низ, там витрясав, сюди-туди змітав. Чую, знову щось геп. Дивлюся, мені знов язика обірвало. Тобто вони з медом, вони тяжкі зараз. І дуже від сонця вони обриваються зараз. То капець просто, друзі. Жалко казав, але я бачу, що мені може і фокус не вийде. Коп скоріше знайти мені матку тут. Бо як я не знайду тут матки, то то буде мені жопа. Хоча і так, не знаю, чи мені вийде цей варіант із-за того, що язики деякі обриваються і падають туди вниз. Тобто там черва, це все решта. Я думаю, що бджола підніметься, але ж варіант може бути різний. Ну що зробиш, друзі? Така ситуація, казав. Буває. Повирізав трохи цих язиків. Поки ще матки не знайшов, ну і вирішив заглянути туди. Так, щоб мені заглянути туди, насправді досить погано. Бо маска трохи глушить, це все і не видно. Ну а коли зняв же ж маску, ну і таки туди зирнув. Друзі, ви не повірите. Паршиво видно, да. Постараюсь вам показати, але хоч би телефон туди ще не кинути. Коротше, от там прямо-прямо отак дивитися. Отам прямо. Там, коротше, ці язики вже не перший раз падали. Тобто, меду назбирали, язики обірвалися, впали. Меду назбирали, язики обірвалися, впали. Тобто, я бачу, поки, казав, вирізали це все решта, щось попадало, щось сюди, щось сюди. Казав, щось туди, щось сюди. Ну і, друзі, знаєте, що скажу? Матки я її поки що так і не знайшов. Бджола якась знервована, я бачу, якась вся щось шукає. Ну, понятне діло, матки нема. Тут, в даному случаї. Матка або ось там в ящику, або Ось там на низу. Зараз що вам покажу. Тут є в нас такий отвір. Подоставав те шмаття, казав один з таміці. Ну і, друзі, так, ну, оце достати зараз. Ой. Уважно постарайтеся подивитися. Бо тільки влазить, казав, телефон. Сам не бачу, що показує. Тому побачили, скільки меду, не меду, а сотів цього всього просто туди попадало. Позатуляли ось. Раз, два, ну бачите, позатуляли це все. Думаю, чого позатуляли це все? Або язики падали, вони туди і лазили. Тобто, виходить, що можливий варіант, що матка на низу. Трудно, проблемно, друзі, бо тут хата так на чесному слові. Насправді щось, ця вся сторона, такі тріщини тут, що його зачепити, то ну його баню можна дядькові казав хату завалити, потім довго строїти мені прийдеться. І дорого вийде. Не знаю, поки що зараз буду цього ящика піднімати наверх, ставити. Надіюсь на те, що матка підніметься. Із-за того, що черва тут, тому я надіюся на краще, сказав же то. Ставимо наверх, а там будемо бачити. Бо бджоли досить багато, скажімо, і вона вся така знервована. Вся якась щось шукає, щось десь не може знайти. Ну, сам перед вона не може знайти матки. Це саме перше. Ну, а по-друге, що можливо воно там. Носа всунеш, так класно пахне насправді, друзі. Ну і, друзі, пробачте, насправді не вгледів сам. Зарядки було мало. Зарядки було мало в телефоні, і тому казав, я їй розказую, а телефон мені виключився. Насправді розібрав вже ж знизу іще цеголку одну достав. І дивіться, що, о, бач, ще й шершень прилетів. Капець, зараз шершнів треба ставити пастки на них, робити і все. Дивіться, скільки іще я з самого низу подоставав цього ж воску. Цього всього. Дивіться, ну, звісно, це ж ви бачите, казав один, молька його побила так, що дай дорогу. А ось ті язики, якийсь мені впав, а якісь упали і самі. Тому от поставив, хай бджола його висушує, ще буду мати скільки воску на перетопку. Насправді досить, ще бачите самі, 30-літрове відро почти повне, назбирав іще воску знизу. Тому, друзі, як би сказати, така ситуація, бачите, як самі ж бджоли і, можна сказати, гинуть. Із-за того, що коли в стіні оці язики будуть отак, раз, два, три, там 15, 20 язичків, отакі вони. Вони вузенькі, такі, як рука, але не довгі. Вони так краще будуть триматися, ніж оті язики, які такі великі, от в даному случаї, як і ті. Вони обриваються, вони падають, все решта. Ну, але ж ми ж бджолі не докажемо, не скажемо. Тому, друзі, така ситуація.
Така ж, казав, що ситуація у нас вийшла. Я надіюся, що там бджоли всі ці піднімуться, матка підніметься, із-за того, що я знизу ж забрав вже ж теж це все, зверху теж немає нічого, і навіть якщо матки там бодай немає, бджола все одно підніметься туди, де черва, де це все решта, бо в них нема варіанту. Просто на все. Ну а коли я буду забирати, замуровувати, там, як будемо замуровувати, трошки зробимо по-іншому, із-за того, що, як ви ж знаєте, я оставляю такі секретки для того, що рій влітає і мені ловушка готова. Тому казав, як буду замуровувати, я вам також покажу, як буду забирати, що з сім'єю, як вийшло, не вийшло, що до чого. Ну і, друзі, казав, така ситуація, казав, побачили. Ну, в даному случаї не рекомендую вже, насправді не рекомендую доставати зараз бджоли. Краще, якщо маєте бажання, підкорміть їх і оставте вже на весну. А весною, тільки не ранньої весни, тоді пізніше вже достанете, коли вже будуть рої починатися йти. Чому? Поясню, чому ранньої весни ще холода, ночі холодні, ви ту черву, яку достанете, вона загине. Тому, ну, такий варіант, друзі.
І дав новориш 130 гривень. Закуска, само собою.
Ну да. Ну і, друзі, ось, де я розказував, бджола втекла.
Ну, що він взяв? Він взяв дві відрі вушини взяв.
Нічого толком він не взяв.
А?
Нічого толком він не взяв.
Та він вже під вечір приїжджав, то він.
Та він і бджоли не взяв, і нічого толком не взяв. Дядько, зрозумійте правильно. Він сам пішов в такі мінуси, що ну.
Ну він відро сам він поставив.
То я бачу. Толку з того відра. Видно, соти попадали.
А я літаю чи то. Я вже встаю.
Бачите, мокре.
Пів шостої.
Шершень, бджоли. Виднося, соти впали, мед потекло.
Я ж кажу, що мед сам є.
Ну, отут потекло мед. Сам перед мед потік, бо ото мокре. Ото мокре.
Ну, бо мачуха був. Мачуха.
Шершень казав.
Пальцем попробував, аж мед.
Ну, бо соти пообривалися, соти попадали і мед потік ото.
О.
Ну, такий варіант.
Ну, я
А для чого він тут розбирав? Тут же ж бджіл не було.
це не розібрав, він дав я.
Розібрали. Отак тут, друзі, бачите?
Я це замурую.
Даже не розібрав, а побив. Побив, прям молотом побив. Тут не знаю. Коротше, тут чоловік достав, поставив відро. Соту він, типу, достав. Ну і що в результаті він зробив? Ну, звісно, молодець. Молодець, друзі, насправді. Ви знаєте, я трошки радий. Трошки радий. Із-за того, що я з чоловіком домовлявся. Такий варіант. Я до нього прийшов, сказав, кажу, 300 гривень подам, ну бо кажу, мені ще коли то попрацювати, треба це все решта. І я кажу, бджоли типу достав, ну ще щось меду дам. Я тоді меду дав, самі бачили, що до чого скільки. І розібрав я тоді ото цю всю сторону. Мені телефон виключився, звісно, друзі, пробачте, от ті бджоли. Зараз я ще гляну, чи та людина не полізла до мене, бо та людина, мені кажеться, що ще й до мене полізла сюди. Бо бджіл не бачу.
І то хоче все, що да. Абсолютно бджоли я не бачу. Я приїжджав пару днів, тут такі по бокам, отак такі китики були, висіли такі з бджолами. Сьогодні тут бджоли я не бачу. А я тоді розібрав, друзі, тут знизу. Достав ще ось ці язики. І подивіться, друзі, в мене ото цегла. Ото цегла. Я цеглу почистив, назад замурував. Це знизу, а це вверху. Ну, друзі, зараз будемо разом дивитися, що ж воно там робиться, інтересно. Якщо щось є бджола, то сьогодні заберемо. А ні, ну то я просто замуруюся. Знаєте, друзі, чесно, чесно, дуже так якби обідно сказати, з чоловіком цим домовився. Домовився, реально домовився. Я думав, що чоловік якийсь толковий, но я поняв. Знаєте, з такими людьми не стоїть мати діло, насправді. І за те, що сьогодні вони так, а завтра, самі розумієте. Коротше, в даному випадку я домовлявся як? Що я розбираю і оцю з надвору дзюру, оту з надвору, і ту дирку, де я бджоли, отут де відро стоїть, я маю його замурувати. Ну і отут з причолка, ці всі дзюри. Типа даю 300 гривень і замуровую ці дзюри. Все, чоловік добре. Сьогодні приїжджаю, дивіться, яка картина. І не факт, що він в мене тут не ліз. Не факт, бо я бджоли не бачу. Ну, коротше, друзі, така ситуація насправді. Зараз беру драбину, ліземо, побачимо, що воно робиться там. Бо мені кажеться, хоче всього, що та людина і туди сунула свої, казав, рученьки. От таке, друзі. Ну ніц, беремо драбину. Взяв драбину, опустив ловушку, друзі. Я вже знаю, яка ситуація. То покажу вам. Просто подивіться. Ви просто подивіться. Все. Ну та рамка, що була з медом, осушена. Все. Друга рамка, що була з медом і з червою. Черва згинула, осушена, прям осушена. Все. Черва загинула. Та ти що, скільки ще черви загинуло? Ті язики теж з червою загинули. Все. Ой, люди милі. Для чого отаке люди роблять? Ви скажіть. Комусь дуже, знаєте, цікаво на людських, казав, бідах. Ви подивіться, скільки черви, оце ж язики іменно, язики з червою. Все, та черва вже 100%. Казав, там мертва. Не видно навіть, щоб вона ворушилася. Ой, люди милі, люди. Коротше, забираю цю ловушку. Для себе висновок зробив. Тепер поняли, що за людина і що казав, чим та людина дихає. В даному случаї хотів насправді тут замурувати. Думав, як замурувати, друзі, пояснюю.
Я планував, ото бачите, які соти. Тут воно все таке жовте, все таке гарне, дивіться, язички зверху, які так класно все. Я планував от так, як воно є. Отак я злізу зараз, щоб вам було більш видно. Отак, як воно є, да? Ще отак цеглину дві розібрати. Тобто, показую, щоб ви бачили більше. Ото розібрати тих дві цеголки і мурувати отак, як цегла є, отак. Типа знизу зробити дно, щоб язики ті не падали. Зробити таку, типа як комнату, ну типа квадрат такий. Там соти є, жива ловушка, розумієте? Думав. Ну я тепер побачив, що за людина, і казав, що за фрукт. І тепер я просто бачу, що ну не стоїть з такими людьми, казав, мати діло. Насправді, друзі, обідно, печально, но нічого не зробимо. Да, друзі, звісно, не факт, що це можливо осінь. Тобто воровка, самі розумієте, казав, осінь зараз, нападка така, це все, і можливо, просто вони позабрали мед, бджола порозліталась. Але ж, мені кажеться, насправді, друзі, що це саме перше спричинило цю всю воровку, самі це цей чоловік. Напишіть ви свою думку. Можеш іще оцю дзюру замурувати, ну бо хоч я так, як з чоловіком домовлявся. Тут чоловік поставив відро, сотами, думав, бджоли візьме. <laughs> Так бджоли виберуть мед. Якісь інтересні, реально люди. Так, дядьку, виходить, що і він бджоли не взяв, і мені він не дав. Тут теж по бджолах все, торба.
Під вечір вже.
Ну то виходить, що ж? Він же ж.
А що він зробив, коли я?
Коротше, друзі, так, тільки куски цегли валяються. Та й годі. Сказав чоловік, хай бере, сам він замуровує. Я, вибачте, манав. Якщо я домовлявся так, то значить домовлявся так. Якась порнографія, вибачте на слові. Що з того? Знаєте, обідно, друзі, насправді обідно. Ну ні, це не зробимо. Ну і казав, отаке то в мене вийшло. Знаєте, друзі, доставав. Ці бджоли було щось так під сумнівом, воно мені. Ну, бо осінь. <clears throat> Було воно мені під сумнівом. Да. Друзі, саме перше, я вам скажу чесно, це саме перше можливий варіант моєї причини, іменно моєї причини, те, що це є осінь. Можливий варіант, насправді, бо це велика шпара і все решта. Але якби ця бджола піднялася і вона обсіла це все, вона б не дала би, насправді. Це по-перше. Але по-друге, друзі, якщо цей чоловік так розібрав, бо із-за того, що я ж вам показував цю першу дирку від хати, мається від сторони порога, де я показував третю її, <clears throat> оцю дирку, Вона ж не було там ні бджоли, нічого, хоч там теж були соти. Не було ніякої ні воровки, все було нормально, правда? Бджоли не відчували воровки, не відчували, мається в виду, де є мед, це все. Хоч теж, ну, і літали бджоли, все, і там тоді, ну, реально бджіл не було. Но коли цей чоловік поліз, він спричинив одну нападку, і решта нападки додавались самі. Просто бджола почала лізти туди, там в мене, казав, позабирала, все потарабанила. Ну і в результаті в чоловіка, не в чоловіка, а з причолка того теж. Чоловік розказує там, такий казав, любитель випити, що саме перше. Розказує, що йому принесли, йому дали 600 гривень, йому дали пляшку, закуску, це все. Ну, нехай буде так, пляшка, закуска, добре, чоловіче, добре. Бачите, друзі, ото так, достаєш і кажуть там, що о, дай хазяїнові того меду, та все. На, в сраці хазяїн, вибачте, дивиться на тебе і на той мед. Нікому твій той мед не потрібен. Коротко так сказано, казав, що ніхто нічого, понімаєте, друзі. Насправді я з чоловіком говорив, що я сказав, що я це достав, а це я буду весною доставати, я побачу. Все, чоловік добре. Приїхав якийсь там Ігор Матюха з Києва якийсь там. Я навіть не знаю, що за чоловік і що до чого. Ну, менше з тим мені його знати там. І ото я казав, що я побачив, що за фрукт. Така ситуація, друзі. По-перше, якщо чоловік людський, він би мав би сказати, що слухай, тут доставав он чоловік, він має доставати, він мені пообіцяв, все, що до чого. Я розумію, що ти даєш мені більше грошей, розумію все. Іди до нього і переговори з ним. Просто скажи, що от мені отдає це все решта. Ну і вроді би, ну, все в міру вещей, ну все нормально є, друзі, насправді. Все нормально є. Но <clears throat> таке зробив чоловік. Сьогодні в результаті, виходить, це вже геть ненормально. Це є ненормально, абсолютно. Така ситуація, друзі. Тому, друзі, не повторюйте моїх помилок. Бджоли не достали, час украли, стіну зараз нам замурувати, а бажання абсолютно ніяке її мурувати, насправді. Абсолютно я не маю ніякого бажання. Бо знаєте, коли достаєш, є результат, є якісь бажання, це все. Но коли результату з цього нема, а ще чоловік так тебе підвів, це все. Абсолютно все бажання пропало, насправді. Тому, казав, друзі, така ситуація. Ви зрозуміли і для себе візьміть на замітку. Ну, але нічого, ми не падаємо духом, у нас бджоли є. Слава Богу. Купили ми іще один препарат від кліща. В слідуючому відео все повністю розкажу, покажу. Тому, друзі, така ситуація. Ми не падаємо духом. Працюємо далі. Всім до зустрічі, всім пока.